Друзі, всім привіт! З вами Картавий Бобер, і сьогодні у нас новий відосик на техніці. Я сподіваюся, вам сподобається. Не забувайте про лайки і підписки, беріть з собою вкусняшки, якісь чай, каву і влаштовуйтесь зручніше. Я сподіваюся, вам сподобається. Ну а ми погнали.
Такі ще ігри
Нас, нас будут встречать нас.
Думаєш?
Да.
Потому что я да.
На хороші речі не вийобують.
Да.
Навпаки, якщо
Говорил.
Їбать.
дядя то хуями.
Да,
Закрив, поїхали на мейн назад.
Ні-ні-ні, камікадзе.
да, я так и делал.
Отряд мясного штурма приближается к точке.
А, бачу його. Зупиняйся.
Мы сейчас
Ні.
Можна під'їхати до
Беги, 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 впереди. двадцать, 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 двадцать.
Або п'ятий, давай.
Закрив його.
Під'їдь до верхнього каба, вони мітки, там десь піхота біля каба.
У тебя обычный пулемет есть на двенадцать, ну, типа двенадцать семерки?
Да, да, да.
Спасибо. Впереди на двадцать семь вверх. На двадцать семь вверх. А, наш, наш, наш.
Знайшли ще один каб, ще один каб, він за каба.
А, давай направо, направо, вижу жопу.
Он на гусле был, да, можете его добивать, блядь.
Плюс. Заряджай птур, танк на гуслі. Зараз на міст підіймемось, маєш бачити. Блять, беха зліва.
Не бачу поки. Ні в теплах, ніяк не бачу.
Е, без теплака дивись.
Бачу, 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 стоп, стоп.
Хуяр.
Давайте все.
Виніс шостого техніка, якась Б М П.
Давай, заряджай. Так він ти двигло виніс йому.
А, перекажіть, перекажіть своїм комічі.
Там є щось.
Добивай краще птуром.
Повторите, кто там мне говорил еще.
Ворожий танк мінус.
Тебе десь хороша техніка зліва.
Ну, ты вижу наш танк только и все.
Так, на мейн повернемось. Перед нами, перед нами, перед нами, дивись!
Там десь точно є техніка.
Стріляй перед нами!
І саме чуєш, ти їм каба знищення.
Навалюй!
Правіше, правіше, правіше.
Він нас не пробиває, він башу таки виніс. Блять, пробивати почав. Насипай, насипай, насипай.
Право, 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 право.
Ах ти ж, блять. Я без... Я вмер.
Ще так, кинь запрос, кинь запрос.
<clears throat> Без колес чалиш. Їбать, у тебе тупо всіх колес нема.
Пиздец просто.
Дев'ятий, чуєш, ти можеш бачити якийсь ну, той, ну, можеш кинути по мені?
Я ж кажу, блядь, еле їду. Сейчас, став.
Оп.
Приняли пехотку или сопля, сопля парня.
Виніс піхотку. От зараз на цей заїдь і зупин... Зупинись!
Сейчас.
А, давай вперед. Оп, стоп. Дай ніж. Назад, дай, дай назад трохи, назад. Стоп. Мінус Р В С на хуєта.
Вертушка.
Ніхуя не можу зробити, бачу. О.
Вертолет справа сверху полетел, сбивай.
Почекай. Я не розумію. Оце наш, не наш?
Я скажу тебе, не наш.
Не наш. Закрив його.
Вертолет. Ого, все, горим. Горим.
А, гормо? Блять.
Подойдете к Ниве.
Поки не бачу.
Да, котиться, котиться.
Его уже бросили.
Вот, вот, вот. Ні, це обичний Б Т Р.
А, вижу, вижу.
Приїхав він. Піди ти в жопу.
Угу.
Ти, не вилазь, не вилазь, не вилазь. Не тікай. Добивайся.
Пехоты много, я думаю, все будет хорошо. Отобьем точку.
Ну, я тебе тут хорошо поставив. Ось сюди дивись. Сюди.
Поняв, дивлюсь, дивлюсь.
Воно він.
Да, є.
Р- Работа, работа, работа.
На гуслі.
Давай, давай, прямо сюди йому навалюй.
Да, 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 десь.
Не пробив.
Хуярю йому. Виліз один.
Не пробив.
О, Б К.
Все.
Мінус.
Помянем.
Ворожий танк мінус. Вертуха сідає. Мінус вертуха.
Хорош.
Ворожа вертуха мінус. Оп. Бо цей е, мотолига. На двиглі.
Мінус. Плюс, плюс. А де вона?
Підіймився на. А от прямо їдь е, трошки лівіше. Заїдеш на горку, я її побачу. Отак от. Блядь, не попав. З неї висадились. Мінус мотолига.
Якщо що, танчик може допомогти.
Танчик з прута шукає.
Справа він, справа, чітко справа. сто п'ятдесят, сто шістдесят, не знаю, вон він стоїть, вон.
Давай я тобі спорта з ним.
Бачу, бачу, бачу. В'їбав.
Пробив, у нас половина Б К, у нас половина Б К.
Побігли.
В'їбав йому раз.
Херня.
Первый, первый.
Мінус.
Мы сейчас подойдем.
Ворожий спрут мінус.
Курва, блядь, у нас половина Б К.
Опа!
Ух, ебать, це больно було дуже.
Тур це був. Він ззаду де.
Це Б М Д хаб.
А, він. Блять, він ззаду.
А ми без двігла, ми без двігла. Тебе башня є?
Розвернутись можеш? А?
Да. Да, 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 я розвернувся.
Блять, не бачу його.
Ой, блядь, пиздец. Я пока не...
Він десь знизу. Пробуй ремонтуватись.
Щас, щас, щас. Та нам би його знайти. Вон, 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 вон!
Есть вопрос, что кидать
Терпим, терпим, давай.
Блять, не бачу
атакующий
Давай.
його.
или два атакующих?
Вон, вон він, вон, вон.
Они, в принципе, две точки рядом.
Добивай його, у нього птурів нема.
Две рядом.
О! В'їбав його. В'їбу.
Надо ще. Все, він мінус.
Мінус.
Все, нападай один.
Б М Д мінус, Б М Д мінус.
Нам херово.
Вертуха наша. А, ми не встигнемо два тікети. Зараз, блядь, чуваки гівапнуться і все. А, і ще й хтось лопнув, походу, з них.
Алко.
Це ми, походу, лопнув. Ну, слухай. Доволі непогано.
Ну, це пиздец, нахуй. Другий де працює міномет.
Там димиш, там звіздець, ніхера не видно.
За, е, зараз дізнаємось, дамо актуальну мітку. О, блядь, гусля.
Ух, ебать!
Пад?
Давай, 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 на
Вот ми ж вони тут.
Так, блядь, ну я вилізати буду ремонтуватись зараз.
А, там мейн протект уже.
Давай, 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 давай. Є!
Вижили?
Уйобуємо.
Молодці. Я вас, я це скоро вас до вас підбіжу прикрию вас.
Так, не знаю, ми там мітку дали руку, але там, походу, є хаби чи щось таке. І піхота наша теж.
Град залітає.
Так, то наша мотолига, да.
У вас очу...
О.
Ой-ой-ой-ой-ой. А воно вона, воно вона, воно вона. Тихо, тихо, їдь, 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 бо вона втекла за забор.
Їду, їду. Поняв, їду.
Водителя я купил, там еще слева противник, вон там.
Їдь, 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 їдь. Ось сюди, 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 їдь.
Поняв, поняв, поняв.
Налево, смотрите, там противник. Налево. На Чарли, смотрите.
А що наліво?
Противник.
Она пустая, я выехал пехоту.
Вот оно.
А де ж, про... а де ж противник?
Там
Е, а, це лорд.
противник, да.
А, бачу, бачу, бачу. Убив трубача, убив. Все.
Давай розвалюй сто тринадцяту.
А де?
Все. Вона по ЖДшці їде, походу.
М, Да-да-да-да. Сейчас мы ей привет передамо. Давай, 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 спускайся.
Я спускаюсь.
А вона виїхала. Нале... Вона слева. Бачу.
Вона на гору поїхала, да?
Вот вона, вот вона, не, не, стой тут. Назад, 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 назад.
Стою.
Їдь прямо ось сюди, ось сюди їдь. Вона протиснулась, мабуть.
Поняв, їду.
А ти попав на лорд трубу від нас?
Вона зараз, зараз, зараз.
Вона ось сюди заїхала. Це по нам?
На кусты поставил, стоит на Чарли.
А. Все, бачу, бачу.
Винось її.
Все.
Хорош.
Боже, а там выжил пехоту одну, прикинь, там тип вылез.
Цей снайпер работає з як е, з трендепу.
Ох ти, блядь.
Ух!
Це тандем був.
Звізда. Та я понял.
Я ніфіга не зроблю.
Та нас зараз заберуть, не переживай. Ой, сука! Це нас все, це нас прийняли.
Да, нас прийняли. Ну, ми е, вирішили.
Ні, там,
А, і лавка приїхала.
ні, там дуже багато типів було.
Да.
Все таке.
О, все, нарешті.
Ой, красавчик.
Ух.
Непогана катка.
Три.
Ну, нормально.
Ох, не.
двадцять тридцять один.
Зліва.
Наліво, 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 наліво. Давай, пролітай. Стой, стой, зупинись! Уїжджай, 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 уїжджай. Я без е, перегрів. Там мейн просто їхній.
Стріляй!
Уїжджаємо. Давай назад, я на перегріві. Це ми прийняли соплю чи піхотку?
Да.
Ох ти, а що тут?
Ого.
ГПшка, десь ГПшка. Знищили соплю ворожу. Обережненько проїжджай.
Я ще когось передавив.
Він звівся у нього, поїхали. Блять, головне не в'їбатись ніде зараз.
А, позаду нас щось їхало, можемо зараз прийняти буде.
Давай. Теоретично я можу вибити. Це мрап, напевно.
Не сопля.
Поїхали, горить. Наркомани, блять. Все. Ще одну піхотку винесли. Оп, прямо щось бачу.
Вона, кстати, свой влупил.
Мрап мінус. Так, я поки що зроблю...
О.
Я сховаюсь поки що.
А, справа что до нас врез- вре- врезалось.
Да?
Сюда.
Закрили. Уїжджай, їдь, їдь вперед. Оп, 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 я сховався, не попадете. Ворожа сопля мінус.
Я собі не бачу стоїть.
Оп, їдь.
Спереду, спереду, спереду.
Так, я ховаюсь.
Наверху, крыша.
Лох не попав, і я не вбив його. Блять, я як...
Ой, справа твой. Не убил, надеюсь?
Е, ну, сподіваюсь, з другою чергою зараз вбити мав.
Ого.
О! Горить. Мінус. Ще одна піхотка мінус. Заряджаюсь, я пустий.
Давай.
Боже, їбать ми техніки їм накосили, просто піздець.
Впереди!
Е, їдь за нею. Я заряджаюсь.
Добивай, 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 добивай.
В, зараз добиваю. Оп.
Под нами, под нами.
Та, все, їдь, пробуй їхати, просто їдь, пробуй. А, горимо, поняв. Вибігаємо.
Я там на тебя машину поставил.
Нормально, уйобуємо. Хамвік наш мінус, ми прийняли ще одну соплю. Все, лорд, давай піхоту хуяримо їх. Машинкою нахуярили, тепер час піхотою повоювати.
Згоден. У, дивись.
Блядь, нормально. Їбать їх тут просто піздець. І справа, блядь, так само. <laughs>
Дорога смерті просто. Ми таке натворили тут.
Та тут піздець, блядь.
Таке ходити. <laughs> Але вони <laughs> оказались.
О, все, двісті шістдесят нуль просто сюди.
Єбать.
Скільки ти там настріляла йому?
Мені ж цікаво, скільки я настріляв там. <laughs> Єбать, це тридцять три.
Блядь, це було потно, конечно.
Да, перед нами щось може бути.
А, да, справа. Їде, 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 їде.
Да, виїжджай, виїжджай. Виїжджай, виїжджай, виїжджай на нього.
Дими відкинула.
Поняв.
В дима. Во, з мітка даю. Блять, лагає.
Я, його- я розумію, що ти тут. Я його не бачу просто зараз.
Виїжджай, виїжджай на дорозі, дивись, на дорозі дивись.
Їдь, їдь, виїжджай, виїжджай.
Вона наліво.
Вон наліво поїхала, давай на перехрестя наліво.
Ось він всрав димами. Поняв, поняв, поняв.
Де?
Перед нами, перед нами ось він.
Вона направо.
Да, на... А, вот вона, доб...
Ось він, ось він.
Ти!
Баш.
Добивай її.
Єбаші!
А, її добив т... четвертий. Як ти не попав?
У меня не перезаряжался снаряд. Так, в мене звук бувають.
Блять, ну от у мене враження таке, що щось їде все ж таки. А, сопля!
Що стоїть?
По альфі сопля.
Взривай. Взривай.
Це піхотка це. Похуй, взривай.
Ну, взривай.
Ні, давай їдь, їдь, їдь направо.
Блять, чого мене F P S просідає завжди тут, я не розумію. Беха, беха зліва, беха, беха зліва! По альфі, по альфі, по альфі.
Позаду, да?
Уїжджає. Уїжджає в місто.
Так, так куди?
Хорош, на двиглі.
О!
Вона за камнем.
Видно?
І не рухайся, постріл.
Їду до неї.
Не рухайся, не рухайся. Не попав.
Понял.
Отут можеш пробувати по глазику прям попасти.
Жопа їй.
Давай. Блять, попав в цей.
Камінь?
В дерево попав. Давай, виїжджай на неї, похуй.
Друга чи перша?
Е, перша, перша.
А, право, право, право дай, право дай просто.
Право давай. Там якраз шмат. От, стой. Шмат жопи, он видно так. Та не попав ти.
А можна?
Чуть-чуть, чуть-чуть правіше. Давай. Хорош.
Ура!
В'їбали першу беху.
П'ять. П'ять пострілів.
А, отут, вот. Хорош.
Влучання пряме.
Прям ти в кулеметника, коротше, попав.
Справа був?
Да.
Е, труба.
О, на гуслі, ми на гуслі.
А вон танчик в госпіталі.
Да, танчик. Я вилажу ремонтувати, пацани.
Може, снаряд туди кинуть за дом. Танк виїхав, танк виїхав. Красава, давай, їбаш.
Їбаш його.
Ставь. Вот так ставь, нормально.
Е, нормально, ми на гуслях, ми на гуслях. Дві гуслі у нас.
Їбаш.
ХП нормально ще.
По ХП все нормально, я ремонтую.
Ой, на туди прилітає.
Я йому пока дав. А моряк.
Добивай, добивай.
А моряк, а моряк.
Та взривай, щоб не це.
У ворожого танка Б К. Ми на гуслях, треба підтримка.
<laughs> Побіг, але він побіг, блядь. <laughs> Такий вискочив, побіг.
Все, танк мінус. Ворожий танк мінус.
Він їбаш.
Где?
А от в проїзді, в дирці отут справа. Блять, ти углів нема. Бормін.
Їду, їду, я на неї.
Нема углів.
Ой-ой. Ось перед нами, перед нами.
О, дивлюсь, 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 та, блять.
Корпус. На неї їду, все, їду на неї. Проїзд. Ось вона. Все, на гуслі.
Мінус, мінус.
А, мінус.
Б М П два мінус. Давай назад.
Я щас вилітаю прямо на неї, блядь.
Давай.
Эх.
Ось вона, он вона, он вона, дивись.
Надвиглі.
Єбаш.
Ближе, ближе, ближе під'їжджай, вони е, може.
Їдь, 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 їдь.
Давай, давай. Баш.
Огонь открыл. Вона просто малютку не
Все, мінус.
Б М П один мінус.
Що зараз він під стану.
Ну да.
Та ще боки скачаємо. Так що, вилітаємо туди вперед.
А ні, вже на третьому серваку, він вже на третьому серваку.
Опа, беха.
Ліва, о,
Опа, СПГшка зліва.
Чи СПГшка?
Ага, бачу. Мінус.
знищено.
СПГ мінус. Опа! Беха.
Попав.
Да.
Давай, давай.
Заряджаюсь. Давай наліво, наліво.
Давай, давай, давай. Видно не. Та, блядь, тут ціпи не йобані.
Попав! Мінус.
Все, мінус.
Б М П один мінус. Бо в очікуванні ми тут. А, блядь. шістнадцять тікетів, блядь!
Йоп твою. Боже, які піхоти шакали.
Просто такі лошари, бля.
Бармін.
Ну нормально, лорд, слухай.
Бармін, ти вмієш англійською канал?
Нормально, ми пострілялися.
Ні, не можу.